Наша головна відмінність — це персоналізація. І почути клієнта. Я часто спілкуюся з клієнтами, роблю такі кастдеви, інтерв'ю, щоб зрозуміти, що подобається, що не подобається, що можна зробити краще, а може б ви щось би додали і так далі. Тому що на та ж сама платформа Saatchi, якщо вони співпрацюють тільки з DHL. І у нас, наприклад, є партнерські ціни, тому що ми відправляємо багато. І нам доставка одної, ну, там, картини може коштувати 80 доларів. А <coughs> вони ставлять 220 доларів за доставку картини. Не знаю, може, вони ще додатково на цьому заробляють. Але ми не за те, щоб максимально взяти з клієнта щось. Хоча я вважаю, що в них також є персоналізовані, ну, мабуть, ще кращі ціни, ніж у нас, але у нас коштує 80 доларів, і ми пропонували: слухайте, а давайте ми будемо відправляти не через вас, ну, не через ваше там портфоліо, що ви відправляєте нам, що ви не <coughs> відправляєте нам кур'єра. Давайте ми самі це будемо робити, і ціна буде в три рази дешевша за доставку. Що нам сказали? Ні. Чому? Я думаю, вони на цьому заробляють. А ми якби більше про мистецтво, про персоналізацію, про комфорт, ну і за розумну ціну. Ми не хочемо продати одну, дві, п'ять, 10 робіт і максимально на цьому якби заробити. Ми для того, щоб мистецтво було доступним, але при цьому не втрачаючи жодних сервісів, класного відношення та персоналізації.